Хто такий Мартін Лютер? Частина друга. У ті часи завдяки винаходу друкарства він став справжнім автором бестселерів. Переховуючись від переслідування в замку Вартбурзі, він переклав німецькою мовою Новий Завіт, а потім і всю Біблію. Народ та князі прийняли його віровчення. В 1525 році Лютер одружився з колишньою черницею Катериною фон Бора. Помер він в 1546 році в місті Айслебені. Найвідоміші твори Мартіна Лютера, їх насправді дуже багато. Як Малий катехізис, так і Великий катехізис, про рабство волі, лекції до послання до римлян, лекції на послання до Галатів, 95 тезисів, до християнського дворянства німецької нації, про вавилонський полон церкви, про свободу християнина, посібник до псалмів, шмалькадські статті. На українську мову видані 6 томів творів Мартіна Лютера.